Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Бажаємо вам в новому році миру, любові та злагоди. Ми обов'язково переможемо, адже наша Україна незламна та сильна. З Новим роком! А в ефірі 3005 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 2 мільйони 471 тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 2, 18, 16, 4, 42. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 7937 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 63, 50, 64, 3, 49, 77, 61, 11, 32, 25, 13, 53, 39, 44, 8, 4, 65, 74, 70, 14. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 6790 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 9, 0, 2. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 0, 2. Бережіть себе, все буде Україна!